Я підприємство ще не ліквідовується.
Не ліквідовується підприємство.
Яка заборгованість по оплаті праці людям?
Раїса Петрівна?
Олександрівна.
Ой, Раїса Олександрівна.
Сьогодні 25.06.2014 року і головний бухгалтер, представтеся, я забуваю ваше прізвище.
Ми зараз
Ну, я ж не давала згоди на
викличемо
На
зйомку, правильно
працівників
камеру каже, що
сказати?
боротьби з економічними злочинами, нехай розбираються вони.
підприємство ЖЕК, даний ЖЕК як називається? ПП «Комунальник 3» не ліквідовується на камеру, це вона сказала. За дачу неправдивих свідчень є кримінальна відповідальність по Кримінальному кодексу
Алло, доброго дня.
А що
Яка тут
України.
є такі дані, що ліквідовується
юридична адреса?
Так.
підприємство?
Ми мали таку інформацію, тому ми прийшли вияснити це питання.
По адресі Острозького 24 знаходиться ЖЕК
Ну, то це ви виясняєте з директором, чи ліквідовується, чи не ліквідовується.
Так директор відпустку.
На даний час такого наказу не бачила.
Добрий день.
А Петрівна, як зарані?
Ми знову до вас. Чого? Тому що ми отримали інформацію, що ліквідовується ваше підприємство.
Олександрівна.
Ми хотіли поцікавитися, це правда чи ні?
А це ваше право?
13?
А це моє право робити.
Правда, тому що купа людей лишається без
Що?
Знімай, знімай.
роботи, і людям не запропонована ні інша робота, і альтернативи не було.
Я вас дуже прошу.
Тому ми прийшли вияснити це питання. Ви як керівник, будь ласка, поясніть нам.
Я вам нічого пояснювати не збираюсь, поки я не прийняв цього рішення.
Чому?
Ви почали знімати, зараз я доручу комусь знімати вас,
Представників громадської організації.
Знімайте.
Гапоном чи як, не знаю.
щоб ми...
В 9-й школі вчився ваш журналіст.
Я представник громадської організації «Ідея нації».
Так, як кажуть, священник і.
Керівник?
Так.
Так, саме
Почекайте, будь ласка.
Ви є посадова особа.
Надя, поклич Петю, будь ласка.
Ви є посадова особа, і ми маємо право вас знімати.
Управління боротьби з економічними злочинами.
Що?
Може, виїхали сюди і описали ситуацію, пояснили людям, що робить для того міліція, і прийняли нові
Хто ви такі, скажіть, будь ласка? Хто ви такі?
Комітет по боротьбі з злочинністю.
звернення громадян.
Підемте.
Станько Олексій Миколайович.
Це мене не мається на увазі.
Олексій Миколайович.
І ще перевірити того журналіста теж треба. Повністю.
Людмила Васильівна,
25.02.8.
Чи має право дану особу взагалі знімати когось?
Я не знаю, я прийшла знімати на зйомку.
Петя, покличте, будь ласка, сюди. Людмила Васильівна.
Петю.
Да.
Ми дамо офіційний запит про що стосовно вашого журналіста, на якій посаді він тут у вас знаходиться.
Ви прошу сюди заходьте. А ви хто? Я вибачаюсь, хто ви?
Ми теж з комітету.
Фотограф. Мені нема чого тут. Хто ваші? Хто?
Самооборона Майдану Тернопіля.
Самооборона тут не має ніякого відношення.
Перешкоджання професійній.
Як немає, як нас запросили?
Що ви руки до мене піднімаєте?
Вийдіть звідси. Та ні, просто вийдіть, ви не лізьте в кабінет. Що ви?
Що ви руки піднімаєте?
Все, до побачення, друзі.
Я не зрозуміла.
Я вибачаюсь.
Перешкоджання професійній діяльності журналіста, 171 стаття
Та на
Люди
Кримінального кодексу.
здоров'я, вийдіть, не заважайте.
хочуть знати правду.
А ви хто такий?
А люди хочуть знати правду в інтернеті, все.
Ну хто ви такий?
Фотограф. Від народу.
Я не знаю, мені фотограф, ви на вулиці собі знімаєте.
А я від народу фотограф.
Ви хочете представитись, не представляєте.
Чекайте, хвилинку.
Вибачте, ви заважаєте нам.
Ви заважаєте, перешкоджаєте згідно закону України про ЗМІ.
Що це таке? Я не розумію. Що це таке?
Та пресу.
Це не по закону.
Це по закону, це преса, журналіст.
Вона створює проблему для підприємств.
Ніхто не створює.
Журналіст, вона має право.
Так, ви перешкоджаєте моїй професійній діяльності. Я в Верховну Раду заходжу, а ви тут хто? Мій президент України.
Петя, йди сюди, будь ласка.
Це про публічну інформацію. Добрий день. Це ми прекрасно розуміємо.
Петя, візьміть, будь ласка, і це все.
А Петя не має права, хто він є.
Я прошу вас, не заважайте, будь ласка, роботі мого працівника.
Я згоду і інші не давали на проведення, а ви не є журналіст.
Мене не інтересує, я теж не знімав. Прошу.
Петя, хочете мати проблеми з законом?
Знімай нічого, все знімай. Прошу, знімай, Петя.
Знімайте.
Не соромтеся, знімайте все.
Ну.
Ніякої. Так, присаджуйтесь ви.
Треба було Петя зняти, коли котик простягував руки.
Дякую.
Петро, чого ви не зняли на камеру, коли ваш засновник руки до мене простягував?
А ви хто?
Жіночка.
А це хто?
Зараз не представте.
Значить, я розбирався з самообороною. Це ознаки корупції вашої.
Я для вас посадочно.
Вам ніхто не доручав, ви рішення не приймали по самообороні.
Нашу
Ви самостійно прийняли рішення прийти сюди і вже не перший раз.
Ви яку самооборону ви
А хто вам уповноважений пояснити? Ми представники громади.
Скажіть, будь ласка, хто ви?
Я вам дам. Будь ласка.
Да.
Я представляю голова проводу такої організації, як «Ідея нації». Ну, це просто посвідчення для того, щоб засвідчити особу.
Ну давайте, ладно, поговоримо, давайте, яка інформація.
Так що ви виясняли з самообороною?
Перше, я вибачаюсь, я потім вам скажу, що ваша інформація.
Алло?
Прошу, що ви хотіли знати?
Так.
Ну, от <clears throat> громада міста звернулася, бачите, така ситуація, ми хочемо розібратися,
4 місяці.
За невиплату зарплат на вашому підприємстві,
що тут відбувається.
Слухаю вас.
за незаконні пересування.
Я вибачаюсь, у вас є рішення сюди прийти, перевірити, у вас є доручення керівництва.
Зараз приїдуть працівники УДСБ і приїдуть працівники
Яким чином ви сюди прийшли? А?
Ви не переживайте, все буде.
КРУ.
Ми хочемо заслухати спочатку вас.
У нас є звернення громадян.
Почекайте.
Є звернення громадян відносно того, що на даному підприємстві
Які громади? Покажіть звернення, щоб я міг почитати.
не виплачується заробітна плата. Ну,
Ліквідовувати підприємство.
Працівники,
Що ви
от вам живий свідок.
працівника Лемена.
Яка вам ще заява потрібна? От людина стоїть.
Лемена,
Я перепрошую, у цього чоловіка є документ журналіста?
Ну і... Андрій, немає значення.
так.
Петя, знімай, будь
Як
Має значення.
ласка.
немає?
Я прошу тебе встань і знімай це все.
Петя, Петя, а прізвище, ім'я по батькові покажіть.
Не соромся, Петя. Петя, ніяких нюансів нема тут, абсолютно.
Згідно статті 9 Закону України.
Ти, прошу тебе, знімай це все, Петя.
Так, це втручання в персональну цю, ну, немає.
Будь ласка, покажіть посвідчення
Зніми це все, не соромся.
Так, покажіть
журналіста.
Петя, візьми, тримай цю камеру і знімай, не соромся.
свої.
Ніяких нюансів тут немає. Ти знаходишся на підприємстві, а не десь небо.
Петя, це стаття. Ну, я особисто обіцяю, що вами займеться представники прокуратури.
Знімай буквально кожен крок. Хорошо, займайтеся, добре займайтеся,
Алло.
І вам
нема проблем.
Добрий день.
Займайтеся, нема проблем.
Комітет Талову.
Що я роблю такого?
Петя, ви заборонили?
Петро, знімай, будь ласка.
Тут наш ЖЕК номер 5.
Нічого ти не робиш. Ти на підприємстві знімаєш людей, які прийшли сюди незаконним шляхом.
Комітет по вулиці Тут наш ЖЕК номер 5, будь ласка, наряд дайте.
Це його входить його функціональні обов'язки?
Тут і все.
Це я йому доручив ліквідацію
На ЖЕК номер 5.
А ви будете відповідати теж за нього?
підприємства. Не турбуйтесь, зйомка його це не точно та же, як і ваша.
Острозького. Так.
Це його функціональні обов'язки.
Ну, і потім монтувати.
Петя, ти знімаєш чи що ти робиш? Подивись, будь ласка.
Семен, давайте ми вирішимо це питання.
Петя, я ще дам вам, як він руки до мене розпускав.
Зараз будуть зараз будуть хлопці.
Долучите до своєї зйомки.
Ні-ні-ні, не забирайте, не забирайте камеру.
Почекайте хвилиночку, будь ласка. Я камеру не хочу забирати, я хочу... Надя, йдемо ти знімеш, будь ласка.
Знімайте, знімайте, знімайте.
Угу.
Пішли, Надюшенька, іде.
А чого ви так боїтеся?
Я нічого не боюся, я хочу, щоб ви знімали.
Журналістів, чи ви боїтеся громадських спілок, організацій, чому ви боїтеся
Йдіть сюди, будь ласка.
Боїтеся чи просто не любите громаду?
УНСО?
Наденька, все тут є, відео йде.
Чи ви так не любите?
Заходьте, будь ласка, йдемо знімати.
Заходьте сюди, будь ласка.
Заходьте.
Заходьте, заходьте.
І ще паспортиста, будь ласка, викличте. Чому на робочому місці немає?
Зніми це все.
Ні головного інженера, ні паспортиста, ні майстрів.
Представтесь, будь ласка.
Хто ви є? Спочатку представтеся.
Неодноразово ми приходимо.
Представтесь, будь ласка.
Ваш чоловік представився в останній день?
Представився?
Скажіть, будь ласка,
Представилися всі.
Це представник.
І в судовому засіданні.
він, я вибачаюсь, його слова про те, що він незалежний фотограф, прийшов сюди, бо він так хоче. Оце його слова.
Добре,
Шановний, ми навіть в
Я
знімайте.
судовому засіданні, я
вибачаюсь.
Нехай компетентні органи тоді ставлять оцінку.
представлялася.
Ви давайте відповідайте на запитання, то, що цікавить громаду.
Так, Надюша, зніми всіх, будь ласка, хто тут є.
Да.
То, що цікавить громаду, будь ласка, ви би хотіли почути.
Значить, що вас інтересує? То, що ми збираємося ліквідувати підприємство? Так, збираємося
Так.
А чому?
ліквідувати підприємство.
На підставі чого?
Питань дуже багато. По-перше, це саме мале підприємство, де в нас є по кількості будинків, а на сьогоднішній день державою дозволено 5 мільйонів. Ви в курсі справи, так чи ні? Якщо спрощена форма. І ми хочемо об'єднати ці будинки, передати іншим підприємствам, щоб зменшити кількість підприємств, які в нас сьогодні існують. От і все.
У вас тут два ЖЕКи чи один?
Ні, в нас одне підприємство «Товариство Мрія», яке є балансоутримувачем.
А, комунальник 1.
Всі остальні підприємства, це по договору являються обслуговуючі організації.
Комунальник 1, комунальник 2, 3. А чому не багато у вас так тих комунальників? Чому не зробити одне підприємство?
А скажіть, будь ласка, а яка доля працівників, які працюють? Ви їм запропонували інші посади?
Ні, двірники, ті, які працюють, обслуговують ті будинки, переходять також працювати в ті будинки, ну, в ті підприємства, куди передають ці будинки.
Яка заборгованість ще по заробітній платні?
Не чекайте, минуту, хай зробить.
Значить, всі остальні працівники, ті, які працюють додатково в інших підприємствах, вони там лишаються, звідси розраховуються.
А от цікавить мене судьба працівників, які тут працюють.
Все.
От. Ну, в частності бухгалтерів, паспортисти.
Я вибачаюсь, по закону всі, навіть ті, хто, значить, <clears throat> бухгалтера працюють в декількох організаціях, вони звідси розраховуються з комунальника третього, а приходять працювати туди, в інші організації. Повністю, на постійне місце роботи. Всі, вони там працюють, їм не надається посада,
Тобто на рівнозначну посаду.
У вас працівники працюють одночасно на кількох підприємствах?
вони там працюють. <clears throat> Так, вони там працюють.
Ясно.
А на які ставки?
А що в них є свої ставки там, в підприємстві.
Які?
Які в різних підприємствах по-різному.
Ну, озвучте.
Знак питання, а чому у вас стільки багато підприємств, коли кілька підприємств виконують функцію одного підприємства?
Я не можу вам сказати, це ви можете там вибрати. Значить, ще що інтересує відносно цієї справи. Ми скорочуємо підприємство з ціллю для того, щоб більш нормально, краще обслуговувати будинки. От і все.
Я розумію, це дуже прекрасно, що ви так робите, але скажіть
Значить,
Я вам наведу приклад, як ви
таке питання.
да.
обслуговуєте будинки. Чернівецька 56.
Так.
Ваш будинок.
Так.
Вас завести туди показати, які там дороги.
Давайте їдемо зразу і покажете.
Я вибачаюсь, ми його отримали з ЖЕКу третього.
Яка різниця, де ви його отримали?
Ви,
Там ями такі, що машина днищем засипає.
В якому році?
значить, ви би хотіли, давайте так, ви, по-перше, ті всі претензії, які ви говорите, вони не мають ніякої підстави, тому що ми надаємо послуги, я би хотів, щоб ви почули, ми надаємо послуги в
Я вас зараз посаджу в машину і завезу туди.
Зразу фотографа вашого.
межах тих коштів, які є в будинку, які получаємо від будинку.
Скажіть, у вас посада фотографа на
І цих коштів
А на що ви отримуєте кошти?
Можна вас кореспондент
ми можемо розписати, по-перше, в нас оцей товариш Хлопчик, який був, значить, він на сьогоднішній день веде, ми постійно ведемо облік по кожному будинку, куди і на що йдуть гроші.
Надія Володимирівна.
Ви можете ознайомитися окремо.
Чому до мене заяву написали мешканці, що ви не
Інженер.
Значить,
Скажіть мені, будь ласка,
виконуєте свої обов'язки, коли їх топило, за їхні
Інженер по охороні праці, фотограф.
такого, повірте мені, всі кошти з будинку йдуть тільки на будинок і нікуди більше.
дороги?
І ми кожен рік звітуємося перед будинком.
Чому ця дорога? Чому ви не можете елементарно засипати щебнем?
Давайте питання ті, які стосуються Лемеги і комунального третього.
скажіть, будь ласка, мені таке.
Що вас ще інтересує?
Значить, я так зрозумів з вашої розмови, що всі працівники, які були, ніхто під скорочення не йде, всі залишаються на роботу.
Так.
Кожен має роботу, так?
Абсолютно. Ні, йдуть під скорочення, так.
А хто? Скільки працівників у вас йдуть під скорочення?
Значить, людина, яка в нас в декреті, йде під скорочення?
Ну, це, естественно, що це само собою.
Що? В смислі, як це зробити?
Ну, з декрету, значить, в декрету відпустку, значить, має право йти в декретну відпустку.
Вона не має права. Не має права, ви не маєте права.
Ні, так вона в декреті, але в зв'язку з ліквідацією підприємства її теж звільняють.
А
Це по закону
Її ви не маєте права.
скільки працівників у вас втрачає роботу?
передбачена ця справа. Декілька людей втрачають роботу, ті, які в декреті знаходяться, ті, які працюють тільки в підприємстві.
Ну що?
От Лемега Світлана Богданівна отримає десь 2-3 пропозиції, які ми зможемо знайти відносно її роботи.
Алло.
От і все.
А по заборгованості
Якщо не буде, а?
А ще хто? Ну скільки людей?
зарплаті ви їм виплачуєте, да? Всім працівникам заборгованість
Що не плачемо?
Я звідки знаю?
по зарплаті тим, які звільняють.
Значить, на сьогоднішній день ми маємо, ну, по-перше, вже були перевірки неодноразові, не знайшли і ніде не виявлено, що використовуються кошти не по призначенню.
Добро, добро. Добро, нема питань. Добре. Добре. Добро, нема питань.
Мешканці нам заборгували на сьогоднішній день більше 800 тисяч гривень. А ми заборгували перед нашими працівниками десь 200 тисяч. Ми не можемо повернути від мешканців ці гроші, а тим більш, враховуючи сьогоднішній стан, який є. На сьогоднішній день поступлення коштів від мешканців йде в межах 92-93% загально по всіх підприємствах. Є менше, є більше, в залежності, яке підприємство. А неоплата – це тільки із-за того, що ну, скрутне положення, багато людей не мають роботи.
Ми з ними з кожним спілкуємося, з кожним говоримо, виясняємо причини, і ми проводимо десь 5 етапів для того, щоб попробувати заставити людей заплатити ці гроші. Ось таким чином. І крайній етап – це суд, який, як правило, ми виграємо постійно завжди.
Яка у вас заборгованість?
Питання просто іншого характеру, про те, що ми не хочемо людей підставляти під такі речаги, як суди, 5-10. Ми з ними працюємо конкретно.
Так скільки все-таки людей втрачають роботу, будемо так казати, що лишається без роботи? 3, 5, 7.
Вибачте мені, ну це справа підприємства, це не ваша справа.
Ні, це втрачання робочих місць.
Ми ще нічого не зробили.
Нас це цікавить.
От коли ми почнемо, от коли будуть звільнятися люди, будь ласка, приходьте, будете захищати їхні інтереси.
Нас це цікавить. Ну скільки ви практикуєте звільнити людей?
Я не можу вам сказати.
Що
На
Ви кажете,
це секрет?
сьогоднішній день кожна людина, яка знаходиться в цьому підприємстві, мається в комунальнику третьому, буде вивчатися питання її працевлаштування і можливості надання їй місця роботи.
Ага. До якого часу ви плануєте?
Я не знаю, ліквідація проводиться і рік може проходити.
Ага, може так.
Да, це таке питання, да.
Дякую.
А всі, хто попереджаються, то 2 місяці і звільняються. Ось таким чином, щоб ви знали. Будь ласка, приходьте тоді, коли ці питання
Я знаю.
скажіть, будь ласка, суди ви вигравали, з ким ви судилися?
будуть розглядатися тут на місці з кожною людиною окремо.
Ваше підприємство судилося. Ви маєте досвід і кажете, всі суди вигравають.
То йди на Київську і запитай, куди вони потім кинуть.
Значить, я хочу вам ще сказати, так, щоб ви дійсно, от дивіться оцей концерт, це вже не перший концерт.
Яка?
Значить, відео записане, яке в інтернеті було кинуто, про те, що, допустимо, вона йшла на лікарняний, от дивіться, паспорт показала, що я за кордон під час лікарняного не була.
Ну то дзвони їй.
Ні, виявлено вже декілька моментів, коли вона їздила під час лікарняного, коли за дитиною вона дивилася, їздила за кордон придбати речі для свого магазину, бувши Чапаєва, зараз Дениса Січинського чи Йосипа Сліпого вулиці.
І у вас є докази.
Да, ті докази прийшли вже з пограничної служби, вони знаходяться в слідчого. В неї зараз відкрита друга кримінальна справа, де вона наклеп зробила на свого чоловіка.
Якого слідчого?
Ну це на мене стосується, там ще справа розглядається.
А ви з чоловіком яким ознайомі?
В неї ще достатньо інших проблем. Кримінальна справа ще до сих пір розглядається за підробку документа, який, ви самі знаєте, ви вже приходили перший раз, по отриманню кредиту. Не
Ну, наскільки я знаю,
Олександр Семенович,
треба ну. Це...
компетентні органи є, вони розберуться там по
Олександр Семенович, а чи...
Так от компетентні органи розберуться. Так от вони розбираються, вже ведеться слідство, це починаючи з серпня місяця минулого року.
Олександр Семенович, ми прослідковуємо зв'язок після того, як людина
Поки людині звинувачення не пред'явлене, людина рахується невинною.
звернулася в міліцію про ваші злочини.
Значить, людина, оця людина, засіданням суду, точніше, перше, коли вона подала на нас, на те, щоб її поновити на роботі, тим судом і її словами в запису, в аудіозапису визнано її вину.
Визнано її вину, але в зв'язку, як вони пояснили, що вона мама-одиночка, ми її звільнити не можемо, а вину її визнав суд.
На зборах профспілок, а ви керівник профспілок? Олександр Семенович, а ви керівник профспілок, скажіть, будь ласка, а вас...
Ну, а вона в апеляційному суді вона виграла і поновилася на роботі.
Поновилась на роботі із-за того, що вона мама-одиночка, а не із-за того, що вона підробила документ.
Що, я сумніваюся, що це так?
Да не треба сумніватися, ви візьміть рішення суда, де визнано про те,
Я почитаю.
Олександр Семенович, а чи не було причиною звільнення ВВГ?
що вона підробила документ. Людмила Васильівна,
Тихенько, тихенько.
Тому що вона звернулася в
Людмила Васильівна, ви є?
Тихо, тихо.
міліцію, що ви не виплачуєте зарплату.
Тихенько. Скажіть, будь ласка, ви на рахунок, прокоментуйте ситуацію.
Ну, я можу прокоментувати одне, що зараз на мене чиниться просто міліцейське переслідування під керівництвом мого керівника.
Да, будь ласка.
На мене відкрили кримінальну справу мій колишній чоловік. На мене на рахунок того, що я нібито беру в нього аліменти. Потім на мене відкрили кримінальну...
Твого чоловіка.
Ні, мій колишній чоловік, просто адвокат мого колишнього чоловіка був тут в Олександра Семеновича в кабінеті, я була свідком цього.
Адвокат, хто мається в виду?
Так, ви знаєте хто, тому що він з вами говорив.
Я вибачаюсь, хто, скажіть, будь ласка.
І я не буду...
Я вашого чоловіка в очі в життю не бачив і не хочу бачити.
Радковський. А звідки ви знаєте цю інформацію, що я на нього навела?
А інформацію я отримав, тому що ми на сьогоднішній день викликалися по кримінальній справі, яка відкрита проти нас і вже закривається, яка відкрита проти вас, тому що ми подавали ті інформації, ми отримали цю інформацію.
Ви займаєтеся.
І що вас вам
А керівника кредитної спілки?
Да, і ми маємо цю інформацію.
слідчий казав, що на мене відкрите кримінальне провадження мого чоловіка?
Я вибачаюсь, кримінальне провадження мені дали інформацію, я не пам'ятаю хто, але я отримав цю інформацію.
А як ви так отримали?
Ну так,
А як
В якості кого?
вона є кримінальна справа?
про слідство отримуєте інформацію?
Ні, нема кримінальної справи. Проти мене нема.
Провадження є?
Проти вас є, я ходила, давала покази, я є потерпілою, проти мене немає.
Провадження. А проти вас? Хорошо, я не хочу більше говорити, це є.
А яка слідча вам розкривала таємницю слідства?
Я вибачаюсь, які ще питання?
Ви мені скажіть, ви займаєтеся збором
Прізвище слідчої.
По одному.
інформації про особистої, про своїх працівників?
Я вибачаюсь, я винужден це робити, тому що на сьогоднішній день людина створює проблеми в підприємстві.
Які?
Дуже прості, вона, от бачите, от ви зараз тут знаходитесь, це нормальна обстановка?
Так, ми знаходимося, нормально, тому що ви не виплачуєте людям зарплату, звільняєте, ви не працюєте над тим, щоб
Це не тільки до неї,
Значить, все, що ви зараз говорите, це все, по-перше,
забезпечувати роботою.
це в житті.
назвіть мені людину, яку ми звільнили не по закону.
У вас є заборгованість ще? У вас є ще заборгованість по аліментах?
Є 1,5 місяця заборгованість є, яку ми хотіли би чи не хотіли, ми не можемо закрити.
Комунальнику 3 за березень місяць ще не виплачена зарплата.
Ви можете махати головою, говорити, і вони все знімати, але від цього нічого не зміниться.
З якого числа?
Людей заставити заплатити мешканців, це нереально, і це не тільки в нас. Це в усій службі, і всій комунальній службі.
Ну, ви ж говорите, що на більше, ніж 80% платять.
Кожного місяця 90-110% оплата.
Ну так, а 80% це потрібно утримати покрівлі на сьогоднішній день на зиму, не дай Бог лишити. Ви подивіться, затопити квартиру, це значить нам відремонтувати її потрібно.
Покрівлі – це капітальний ремонт, на який виділяє кошти міська рада.
Я перепрошую, але ну, на мою думку, це все брехня і
На покрівлі.
На покрівлі на все міська рада
ахінея, тому що
Значить, не
виділяє.
ЖЕК,
Це не
тільки це,
я вам готовий.
ЖЕК.
багато іншого характеру нюансів, аварійні ситуації, заміни труб, де проржавіли. От, будь ласка, по по-моєму, довідок.
Заміна труб водоканалу виділяють кошти.
Зараз приїде шофер машиною.
От інженер
Писали
Я
знаходиться, хай нам дасть
звернення.
просто
Я вибачаюсь,
інтерв'ю.
переїду,
Що ви робите?
Ви писали звернення для
сказати Чернівецьку 56,
Пані Надія,
перевірки.
і вийде громада і скаже вам в очі, що ви там зробили за ті гроші, що вони
інженер, по замінах труб.
Значить, які ще питання, будь ласка?
платять кожного місяця.
Ще ви знаєте, що є кримінальна відповідальність за невиплату зарплати?
Ви писали звернення
Так.
Я знаю, у нас вже було 3 суда по цьому питанню.
для перевірки? Що?
І ви виграли?
У нас питання не по тому оштрафували, да, дійсно, тому була перевірка, і не одна перевірка.
Ні-ні, я тільки що передзвонив, вони зафіксували.
Коли останній раз?
Перевіряли, та є акти перевірок.
І що, і вас так не...
Ми можемо представитися акти, нема проблем.
Я перепрошую, вас так не навчило, правда, що невиплата зарплати несе кримінальну відповідальність.
Значить, весь смисл в іншому, що по тих актах перевірялося все буквально, всі кошти, які використовувалися підприємством.
Можна вас щось спитаю, особисте запитання?
На сьогоднішній день прийняті були рішення, по яких так, ми дійсно винні, бо ми не можемо заплатити, або заплатити і нічого не робити. Отаким чином. У нас місяць поступлення порядка 300 тисяч.
Можна вас?
І от скажіть, будь ласка, і 100...
Скажіть, будь ласка, яка машина дочки вашого бухгалтера? За які кошти куплена?
Що ви хотіли спитати?
Скільки у вас особистих квартир? Це перше запитання, Ігор, друге.
І так, і чому появився будинок Лучка, і та й машина появилася? За які кошти?
Значить, будь ласка, якщо вас це інтересує, в мене, допустим, немає на сьогоднішній день квартири взагалі, я розвівся і живу, знімаю квартиру. Раз. А Лучко, всі остальні, це їхня справа, з ними можете питатися, де вони це взяли, як вони отримали, я вам пояснювати цього не буду.
Друге питання, чому кошти профспілки забирає скарбник, головний бухгалтер?
Я би вас хотів, щоб ви не видумували, не казали ніякої дурної інформації.
Та й це на камеру ваша керівник профспілки казала.
Це по цьому питанню було розглянуто це питання в суді по заявці Лемеги Світлани Богданівни, що незаконно створена профспілка, незаконно отримуються кошти.
Ще не розглянули.
Для цього були отримані листи з обкому профспілки, які пояснили всі дії нашого профспілкового комітету, і вони визнані законним самим судом.
Заяви покажіть про вступ профспілки.
Ну, каже жінка, що не писала заяву, як вона
Голова.
Що?
може бути?
Заяву Лучко теж сказав на камеру і в суді, що не платив, не писав.
Значить, я хочу спитати з вас інше. Давайте ми от з вами один одного спитаємо по-друге. От, допустимо, заяву вона не писала, да? Але вона нараховувала і відраховувала всі виплати по профспілках.
Лучко теж сказав на камеру, що не писав.
Ну, один писав, так?
Вона особисто, і себе теж, якщо ви б не писали
Звичайно, згідно вказівок, згідно ваших документів, підписаних вам.
І в себе теж, але...
профспілку.
Під вашим тиском.
Шановні друзі, я не розумію, якщо б не було тих заяв, які в нас, ми тут здавали все в архів, то що більше 3 років, ми загрузилися бумагами по шию.
Під вашим тиском чи ні?
У нас тут була ціла компанія, Надюша. Ця компанія завершилась. Після цього, коли виникло питання, ми почали шукати, значить, поновили їх всіх. Всі люди написали, нема проблем. Але ж вона нараховувала, якщо вона не являється членом профспілкового комітету, то як вона могла сама собі нараховувати?
А де ті заяви ділися?
Скажіть, будь ласка.
Я перепрошую, це не
Я не знаю, ну каже.
Ні, так от вона скільки працює, в усіх комунальних, яких працювала, вона це зробила.
нарахування, а
Я питаюся, от ви кажете, не член профспілкового комітету, скажіть, чому тоді вона на себе, я розумію, ладно, вказівка там на всіх,
я... Почекайте, ви не... Я вам Не вона, я вам поясню.
А чому ви не повертаєте своїх працівників?
а чому на себе?
Тому що я би не працювала на вашій фірмі, якби я не виконувала ваших вказівок, і коли я перестала виконувати і написала по невиплаті зарплат, ви не звільнили зразу.
Світлана Богданівна, рідненька, не треба нічого видумувати.
Ну не потрібно нічого видумувати.
А чому зразу ви звільнили Лемегу Світлану Богданівну, коли вона звернулася в міліцію з заявою про ваш злочин?
Я повторююсь, вже була на зустріч і ви вже питалися. Значить, вона підробила документ ще в червні місяці.
Ви знаєте керівника профспілки?
Ми отримали інформацію, і після цього вона почала захищатися, почала писати в усі
Цієї кредитної спілки. Як кредитна спілка називається?
Тернопіль 2004.
інстанції. От і все. От вам і результат.
Тернопіль
І ніхто нічого, а звільнення її пройшло, і ви самі бачили по відео, вона сама призналась про те, що вона це підробила.
2004. Олександр Семенович, ви знаєте керівника кредитної спілки Тернопіль 2004?
І законне це звільнення.
Ви знаєте цього керівника? В яких ви стосунках з даним керівником?
Значить, я би не хотів ці професійні, тому що я не знав цих людей абсолютно і ніколи. І ніколи, щоб ви знали.
А Лучко знав?
У вас є питання якісь ще?
А чому адвокат цей
Я вибачаюсь, як вас звати, ви даний особа?
Мене Олександрович.
А? Юрій Олександрович.
Ігор Олександрович.
А?
Ігор.
Ігор Олександрович, якісь питання ще є?
Багато питань є.
Є питань багато є, але ми зараз
Ну, будь ласка, скажіть, які питання, будь ласка.
Де пропали заяви з профспілок? Ви кажете, що у вас в архіві.
отак. Йому заявлено.
Ми хотіли би з архівами вашими ознайомитися згідно закону України про пресу та друковані
Шановні друзі, я вам нічого не збираюсь доказувати, показувати. Я вам кажу, люди в нас є.
засоби масової інформації. Я хочу ознайомитися з заявами.
На профспілкові гроші ми купляли подарунки на Новий рік, ми купляли все, що людям можна було купити.
Та діло в тому, що ви зобов'язані нам показати.
Я вибачаюсь, я вам нічого не
Ви покажіть архів.
Ви зобов'язані нам показати.
зобов'язаний. Будь ласка, рішення прийміть, принесіть сюди, ми все вам покажемо.
Покажіть, будь ласка, архів і заяви людей.
Ми просто прийшли, так з вами
Ми хочемо побачити
Я з
говоримо, і ви
архів і
вами не хочу так
знову показати,
заяви.
говорити, я вже з вами говорив, ви знову до мене прийшли.
рішення принесете.
Скажіть, будь ласка,
А чому ви не хочете?
А я хочу ще
про що ми ще будемо говорити?
Бо тому що у вас все
вас запитати, Олександр Семенович.
Ви зобов'язані.
порушується, у вас далі є порушення.
Шановні
Які
На рахунок
друзі,
заяви?
трудового законодавства,
якого характеру?
Я зараз скажу його, ні,
Ліквідація підприємства? Так.
ліквідація підприємства, невиплата зарплати і
Олександр Семенович.
Ліквідація підприємства обов'язково, і вона буде. І на сьогоднішній день готується.
А чому ви іменно це підприємство, саме це ліквідовуєте, а не інше?
Сьогодні ми збираємо людей, ми дамо їм інформацію, які ще нюанси.
Чому ви комунальники інші не ліквідовуєте?
В мене ще, я просто зараз при людях скажу частину порушень з вашої сторони. Ви, як керівник ПМП «Вал» і ГТО «Мрія», працюєте восьмигодинний робочий день в «Мрії» і в «Валі». У вас оклад досить високий, заробітна плата досить висока. Ви часто буваєте на лікарняному, так як у вас проблеми, ви маєте групу. Дуже великі кошти ви берете від держави лікарняними. По закону, 53 стаття з Кодексу законів про працю говорить, що робочий день не може перевищувати 8 годин. Я би дуже хотіла, щоб ви довели 16 годин, де ви працюєте, і отримуєте такі великі кошти в держави, і пишете на мене заяви в міліції, що я обграбувала державу і вас.
Я вибачаюсь, я керівник підприємства, в мене нормовний робочий день.
На якій підставі ви це пишете?
І то, що Світлана
Ну, я перепрошую, я табель обліку робочого часу, де чітко вказано 8 годин в одній фірмі і 8 годин в другій.
Богданівна, я зранку до вечора іноді їжджу по територіях і дивлюсь, що робиться.
Покажіть там табеля. Табеля обліку робочого
Це
Ви зараз
часу.
моє підприємство і моя справа.
на лікарняному чи ви зараз на роботі?
Ні, я зараз на роботі.
Покажіть нам табеля обліку робочого часу.
І ще в мене є одне зауваження до вас, Олександр Семенович. Кожного року,
Значить так, я би вас попросив, оці всі покажіть, це не до мене.
Я сам сказав, я просто
Це
Будь
їм
публічна
ласка,
заповнив.
Добре,
нехай
інформація.
ми
вони
Хочете
паспортиста просили, паспортиста на роботі немає.
нічого, нехай вони або ви відкривайте справу, давайте сюди запрос.
За цю справу.
Будь ласка, ми вам дамо всю інформацію по підприємству, що ви хочете отримати.
А ви за цей час попідробляєте все.
Згідно закону України про звернення громадян, ви зобов'язані надати нам інформацію.
Цей базар не може підходити. Що ви хочете? А є ще закон про таємницю, вибачте,
Воно таємницю, це
Це не є
будь ласка, а
справа, воно
таємниця.
це стосується підприємства і людей в підприємстві, і їхня
таємниця не складає. Це не є таємний
Шановний засновник
зарплата, і це все.
документ.
Так.
ЖЕКу «Мрія»
Це ви можете собі думати самі.
Це я знаю, як юрист.
А це є закон. Ну, якщо ви юрист, тим більше.
Як юрист я знаю.
дивіться, це є не базар, але ще скажу одне. Кожного року це можна перевірити по всіх документах, грудень і січень кожного року. В обов'язковому порядку працівники або йдуть за власний рахунок, або приносять лікарняні. Це вказівка Косик Олександра Семеновича для економських коштів нашого підприємства досить бідного.
Ага. Ну да, я маю право підпустити людей на 14 днів за свій рахунок, в зв'язку з тим, що, як правило, проблемні питання з поступлення коштів і оплати заробітної плати, ми це практикуємо.
Це можна перевірити по всіх документах. Далі я хочу звернутися, а там по 24 дні, по місяцю всі працівники були.
Да? Ніяких нюансів немає.
Тепер ще одне звернення.
Ми нікуди дітися від цього не можемо.
В тому самому грудні місяці 12-го року, що на мене написали заяву, я здавала звіти по даному підприємству. 17 грудня до мене подзвонив керівник, я взяла роздруківку, вже в грубому порядку сказав негайно вийти на роботу і зробити звіт, тому що тебе буде звільнено з роботи. Це я була на лікарняному по догляду за своєю дитиною. І сьогодні він пише на мене заяву в міліцію. Але я ще хочу довести то, що грудень місяць 12-го року, 17, 18, 19 число, це була надзвичайний стан в Тернополі, і вибратися з дому з Гаїв Шевченківських я не мала абсолютно ніякої можливості, тому що було все засипано снігом, і туди ніякий транспорт не ходив, і управління освіти дало вказівки, що хто не може, в кого є діти неповнолітні, сидить вдома з дітьми за рахунок організації. Тепер лежить заява в міліції від даного керівника, який чинить любими шляхами, хоче мене зламати, хоче мене залякати, і все робить для
Шановний Юрій.
закритий рот
того, щоб закрити мені рота.
Значить, почекайте, Юрій. Хвилиночку, ви тут, чи ви йдете вже?
Ні, я тут зараз.
Значить, для вас всіх, ще раз повторюсь, я отримав дзвінок від Михайла Івановича, що отут от прийшов, каже, ви розумієте, Олександр Сергійович, я не знаю, як з цією людиною говорити. І тут є свідки, де в бухгалтерії, особисто вона, коли він покликав її як працівника, потрібно було отримати інформацію. Вона при всіх сказала, пішов ти нахрен. І повернулася і пішла. Може, ще гірше сказала, ви розумієте? Повернулася і пішла. Є свідки, повністю вся бухгалтерія. Його тіпало тут. І за того це в грудні місяці. Після цього заяву вона бере лікарняний, йде на лікарняний, і мені дають інформацію, що вона не здала документи в пенсійний фонд, а це штрафні санкції.
Це справді вона здала, не здала?
Але здала чи не здала?
Ви чуєте чи ні? Я вам спочатку говорю, а далі ви собі виводьте висновки.
Вона здала документи чи не здала? Які саме документи не здала?
Я до неї дзвоню, кажу, Світлана Богданівна, в чому справа? А мене обідали. Я кажу, Свята, ваші обіди, це можуть бути у вас вдома і там в підприємстві.
Я сказала, не обідали, а не виплатили заробітної плати.
А то, що стосується роботи, це має виконуватись.
Після моєї розмови документи вона вже дзвонить, знаходяться в столі.
Я до вас не дзвонила.
Ні, людям подзвонила, та я не знаю кому. І вже приходить до мене і
Тобто працівник виконала
Ні,
вечором, чи коли вона
роботу.
ні, ні.
тихенько принесла, засунула в стіл.
Я зараз скажу, просто людина, яка тут сидить, він ну просто некомпетентний. В бухгалтерії все, ну, зрозуміло.